Друзі, Москва, теракт, Крокус Сіті Холл. Я вже говорив вранці про те, що велетенський зал на більше як 6 тисяч людей, є десятки загиблих, поранених. І я записав відео вранці і говорив, що в найближчий час ФСБшники вже знайдуть слід. І більше всього, що в напрямку України. Ну, звісно, по-іншому ж не буде. Коли в Чечні починалося все, так, то вони слід знайшли в Чечні, і тоді там була війна. А зараз, звісно, тільки Україна. Це один варіант у них. Тому і ввечері вже все справдилося. Так от я що хочу вам сказати, друзі. Дивіться, нічого тут нового немає. Вони нас не здивували, особливо мене. Чому? Тому що люди спокійно зайшли туди зі зброєю. Велетенський зал, 6 тисяч людей. Уявіть, як можна пропускати людей зі зброєю. Вони пройшли через дорогу, у них відділ спецпризначенців, Беркут. Через дорогу. Вони перебігали через дорогу аж годину. Видно, по окружній бігли. От. <laughs> Потім, коли всі вони туди дібралися, то ці терористи, так звані, вони втікли. Чому так звані, незрозуміло. Терористи це, найманці, спецпризначенці, ФСБшники, ми ж не знаємо. От. Все було підготовлено чітко, вони собі спокійно накивали п'ятами, ніхто за ними не гнався, ніхто нічого там не робив. Вони їх вели по камерах, вели, щоб, звісно, вони доїхали в напрямку кордону України, звісно. Ну, щоб все було явно. Потім вони їх там частину затримали, а ті їхали зі зброєю, спецпризначенці. Ви бачили, як вони працювали професійно? Вони взяли, ці професіонали, взяли з собою зброю, поїхали на камери, везде просвітилися, зупинилися, здалися, не відстрілювалися. Ну, то есть, ну, бредятина, ФСБшна бредятина очередна. Ну, в принципі, друзі, що тут говорити? Не дивно, що ця на болотах, одним словом, все те, що як було, так і є. На болотах воно все як воно було, так воно і залишається.